До холодів готові на 80%, кажуть обласні комунальники. Нині завершується утеплення будинків, ремонти котелень бюджетних установ, триває формування бази піску та солі для посипання доріг і тротуарів. Єдина і вже традиційна проблема – розрахунки за газ. Якщо наразі прикарпатські теплопостачальні фірми розраховуються на рівні 56%, то до 1 жовтня цей показник потрібно підвищити вдвічі. Найбільше питань по розрахунку за газ до бюджетних установ Снятинщини, Коломийщини і Городенки. Їх, каже головний комунальник області, мають вирішити субвенції з державного бюджету.
Деякі органи місцевого самоврядування можуть апелювати на різницю в тарифах. Адміністрація в цьому плані не спить. Ми територіальною комісією погодили вже 30 мільйонів на різницю в тарифах. Тобто, якщо ці сума коштів буде погашена, ми вийдемо навіть на більше, ніж 70% рівень розрахунків.
Схожа ситуація з підготовкою до зими і Івано-Франківську. 1200 житлових будинків, а це абсолютна більшість, мають паспорти готовності. Впродовж літнього періоду комунальники активно ремонтували дахи, системи тепло- і водопостачання у багатоквартирках. Однак в найбільшому управителі житлом компанії ЄРЦ не виключають, що з початком холодів у них можуть бути проблеми. Між тим, свою відповідальність за це тут перекладають на байдужих мешканців.
Можливо, будуть деякі проблематичні будинки. Це пов'язано з тим, що є в нас такі об'єкти, де в надзвичайно важкому стані внутрішньобудинкові системи теплопостачання, і мешканці цих будинків не реагують, вони не приходять на збори, вони не реагують на наші повідомлення про те, що потрібно провести ремонтні роботи.
Загалом в обласному центрі оцінюють свою готовність до холодів на 70%. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.